Почули. Валерій Димов.
Можливо, 3, 4, 5 років має бути термін після активної частини війни. І я проти того, і переважна більшість українських громадян, щоб з тих країн, які є агресорами, фактично люди отримували громадянство за якоюсь спрощеною процедурою. 80% громадян України проти того, наприклад, щоб росіяни отримували російське громадянство і навіть перебували в Україні в якості гостей.
А звідки у вас такі дані?
Останнє опитування КМІС показують про те, що 29% українських громадян взагалі не готові підпускати людей з російською національністю до себе, перебувати з ними поруч, проти того, щоб приїжджали в Україну, проти того, ще там 306, якщо я не помиляюсь, за п'ятибальною шкалою рівень соціальної дистанції 4,75, тобто практично люди проти, і проти того, щоб не тільки давати громадянство, взагалі надавати право їм перебувати в Україні.
Валерію, почули, почули. Ще вернемося, але я от хочу повернутися зараз до Валерія Димова, який інші трохи цифри нам на початку нашої розмови демонстрував, згадував і каже, що українці не готові до того, щоб спрощували процедуру надання громадянства. Зараз вас колеги і приклади, які тут надавалися, переконали в зворотньому чи ні?
Ну, по-перше, не всіх, а тільки тих недружніх країн. Йдеться про Росію.
І про Білорусь?
Ставлення. Розумієте, я сам білорус, син білоруський і болгарина з півдня України, і ми з Олексієм, в принципі, однодумці стосовно того, що треба забезпечити права цих людей. Правда, треба зазначити, наприклад, що французький легіон, інтернаціональний легіон у Франції, вони практично через 3 роки вони можуть отримати громадянство, але там фактично немає їх ідентичності. Вони не є алжирцями, тунісцями, марокканцями, практично вони змінюють повністю і прізвище, ім'я по батькові і батьків. Тобто це нова людина, французька ідентичність, він за нею воював.
А в чому різниця?
Пояснюю, в чому різниця. Тобто це питання треба вирішити, це ми залишимо. Тепер стосовно в чому різниця. Дивіться, для того, щоб полк Кастуся Калиновського звільнив Білорусь, вони мають бути білорусами, це ж правда. Ну як будуть українці звільняти Білорусь від окупантів? Вони мають, я кажу про легі...
Валерію, дивіться, ну от у нас є людина, яка якраз пояснила, що вона не хоче отримувати громадянство, але хоче, щоб Україна робила все для тих, хто хоче отримати громадянство з якихось особистих причин.
Так, точно, точно так же, точно так. Тому в мене великий респект до людини, яка називає речі своїми іменами. Я не буду відмовлятися від російського громадянства, тому що я маю звільнити Росію, вибачте, від цього руського міру. Виникають питання, чи ви будете звільняти дагестанців в тому числі, і татар, але це інше питання, це не в студії ми будемо обговорювати, а поза студіями, тому що є таке питання. Тому що багато хто хоче звільнити Росію від Путіна, а українці хочуть зруйнувати Росію. Це прямо протилежні речі, тому що, наприклад, Легіон Свобода Росії, я запитую, від чого свобода, від кого свобода. Я був на багатьох конференціях, в тому числі, наприклад, конференції 2014 року «Україна, Росія, діалог», коли фактично українську еліту намагалися використовувати російські опозиціонери задля власних політичних інтересів. Путін для них ворог, і вони хочуть звільнити Росію від Путіна, тому що він, бачите, посварив два братських народи. Але насправді ми не будемо знаряддям для їх шовіністичних планів. Я дуже добре, це дуже важливо.
Ні, стоп. Стоп, стоп. Це різні речі. Все ж таки, є люди, які воюють зараз за Україну і хочуть стати українцями. Вони мають на це право чи ні?
Я кажу ще раз, я не знаю, скільки побратимів поділяє точку зору шановного Цезаря в легіонах Росії. Я вважаю, що якщо вони збираються звільняти, що це фактично російський легіон за свободу Росії, то насправді вони мають бути росіянами. Ну це очевидні речі, чи ні?
Валерію, але все ж таки, у нас вільна країна. І люди можуть вільно вибирати, хочуть вони залишитися росіянами, як Цезарь вирішив.
Якщо люди можуть, але в мене виникає запитання, для того, щоб...
Але є люди, які хочуть стати українцями.
В мене виникає...
Що тут поганого?
Я ж вам сказав, що для того, щоб стати французом, для іноземця з іноземного регіону, який воює за інтереси Франції, треба повністю відмовитись навіть від своєї іншої. Тобто у нього ідентичність нова. В мене просто виникає запитання, для того, щоб звільнити Росію, для чого мати право обирати в Україні владу або бути обраним? Чи не буде це предметом спекуляцій? Чи ми не відкриємо ворота, наприклад, для тих самих інфільтрованих вже в Україну п'ятої колони?
А давайте дамо можливість вам розділів. І результати такі. Сподіваюся, що зараз вони з'являться на екрані. Так, бачите, так вважає, зараз підійду, не бачу здалеку, 81%.
81.
Ні, 12%. І важко відповісти десь 8, правильно? У мене поганий зір, я перепрошую.
Ви все правильно сказали.
Бачите, 81% вважає, що так. Це означає, що, напевно, як мінімум аргументи трьох з наших чотирьох учасників були переконливими для тих, хто дивився нашу програму, але Валерій Димов тягне руку. Будь ласка.
Ну, я б там також проголосував би за так. Ми ж маємо відділяти, вибачте, зерна від полови. Я ж сказав, що я за те, щоб надавати громадянство. Але треба враховувати, наприклад, ситуацію, про яку я вже сказав. Я розумію батальйон Джохара Дудаєва. Я розумію Грузинський легіон. Я розумію корпус вже там Кастуся Калиновського. Вони збираються звільняти свої країни від Росії, якщо вже називати речі своїми іменами.
Ми маємо розуміти, чим це відрізняється від, наприклад, того, що я сказав, навіть назва «Свобода Росії». Від чого, від кого і яким чином вона збігається з нашою ідеєю тих людей, які проголосували. Вони хочуть звільнити від Путіна, ми хочемо зруйнувати Росію. В тому аспекті, про який я кажу. Не зрозуміло, що стріляти росіянам, в тому аспекті, що вбити цей руський мір як шовіністичну ідею, яка насправді почалася не 9 років тому, а протягом 350 років тому назад. Тоді вони, от зараз у нас день Бучі, тоді вони вбивали в Батурині жінок і дітей, для того, щоб налякати тих, кого вони не могли перемогти на полі бою. Це терористична держава за визначенням протягом всіх цих років. Їх ідентичність в тому, що заважати жити іншим, особливо нам, тому що вони вважають, що ми один народ, але живе набагато краще, ніж вони. Тому насправді це серйозна проблема. І коли ми говоримо про соціальний захист і про права людей, це ж не знімається питанням громадянства. Коли ми говоримо про полон, це також, якщо б вони були росіяни з українським паспортом, щоб їх би... Ми маємо розуміти,
Можна дещо запитати. Ви бачите тут якусь загрозу? Я розумію ваші аргументи, і я розумію, що це більше аргументи, ну, якби переконання тих людей, які зараз вагаються, чи їм продовжувати боротися за свободу у власних країнах, чи все ж таки, можливо, багато хто розуміє, що це, або думає, що в найближчий час цього не станеться, і все ж таки вони хочуть змінити власну долю і стати українцями. Чого ви побоюєтеся, що ці люди можуть якусь загрозу становити для українців, для України? В чому тут питання?
якщо ми будемо бачити наше різне майбутнє, то виникатимуть спокуса, я, грубо кажучи, того, що, наприклад, люди з протилежним моєї точки зору і тих 80%, про які я казав в опитуваннях КМІС, вони не готові жити з росіянами, які навіть просто будуть як гості України, то виникатиме розкол суспільства. Ми надавали Невзорову громадянство. Це викликало розкол в українському суспільстві.
Вважаєте, що викликало?
А ви вважаєте, що ні?
Я не знаю.
А я знаю, що
Це теж треба пояснювати якимись соціологічними виборами, я їх не бачу.
викликало. Я знаю, що викликало. Я знаю, що викликає запитання щодо російських журналістів, які отримали українське громадянство, але є носіями російської ідеї. Мало того, вони на деяких каналах цензурують українських журналістів. Я знаю, що деякі наші, скажімо так, політики вважають, що українські олігархи – це погані, а російські краще. Ми ж знаємо таких політиків.
От Олексій Гончаренко тягнув руку.
Ми знаємо.
Давайте дамо йому можливість теж відреагувати.
Ми знаємо таких політиків. Я вважаю, що зараз нам треба об'єднуватись, а не роз'єднуватись. І тому уявімо собі, коли багато людей насправді будуть мати інше бачення, аніж всі переважна більшість українців, і вони будуть, вибачте, вже легітимізовані як ті, які воювали, отримали українське громадянство.
В Україні ви маєте на увазі.
Тому я запитую, для того, щоб звільняти Росію, навіщо брати участь в виборах в Україні?